Доброго всім раночку та гарного дня, незважаючи на погоду. Що ж, друзі, ранок, сніданок, сніданок, дієта, вівсянка і чайок. Всім смачного сніданку. Плани на день не знаю. Нема планів таких глобальних. Знаєте, таке, щось починаєш щось одне робити, і робота підгонить другу роботу. Таке буває. І доволі часто. Що ж по моєму висипу? Покажу. Це вже отак починає проходити. Отак ті миленькі висипи робляться всі такими. Це вже просто п'ятна. Вже горбиків практично нема. І ви знаєте, ось якщо пішов один прищик, він просто так не пройде. Оце тільки йому треба перейти оці всі етапи, щоб перебути. Ну, лице ніби отут десь є трішки на щоці, але це взагалі в легкій формі. Взагалі. Можливо, тому що я почала пити була зразу. Лиш першого прищика побачила, омес пила, щось три дня пропила. Потім вже антирозгель купила. І, ну, лоратадін, звісно, з першого дня. Надіємося, що скоро пройде. Ну, я це вже замітила. Оце днів десять треба. Бо вони ж так, перший от пропадають. Коли перший появився, от той перший починає пропадати. Починає синіти, кожа розрівнюватись і все. І коли останній, от якийсь одинаковий проміжок часу треба для того, щоб воно, видно, висипало, визріло і пропало. Четвертий день не п'ю каву, а хочу. Вийшла на двір, сьома тридцять. Лиш півні кукурікають. Такий гарний тихий ранок. Краса. Бачите, я ж казала вам, що не знаю, де я можу опинитися. В лісі. Подруга дзвонить. Люда, не хочеш? Хочу. Що Люда не хоче, поки Люду запрошують. Треба їхати.
Ой, грибочки, це ми лише зайшли, лише зайшли. Ще тільки я що ось побачила, вам покажу. Який гарний стволик дерева, обросший аурикулярією вуховидною. Мені хтось сказав, що ви мені погано показали. Гляньте. Вушко, вушко. Ще його назва Юдине вухо. Про цей гриб є ціла легенда. І це, кстати, клен. Але гляньте як. Трішки зараз я його нарву, кину в морозилочку. Ну, як бачите, гарненька така сироєжечка. Грибів небагато, вже така пора, грудень місяць. Але сироєжки зустрічаються зрідка. Сироєжечки є. Як то кажуть, на безрибі і рак риба. Так і в нас. Коли грибів багато, ми сироєжки не дуже полюбляємо. Яка краса. Краса, краса. І ми туди. Ось такий грибочок хочу показати. Називається гігрофор пізній. Такий він знизу. Гігрофор пізній. І воно ще маленький. Десь тут, бачите? Ще маленький росте. Люди не всі знають, бачу, багато перевернуто їх. Ну, нема практично в лісі грибів, зовсім мало. З нами ціла історія. Приїхали в один ліс. Там, кажуть, собаки. Ну, собаки, каже, п'ять штук. Якби це не так трохи й стрьомно. Вертаємося з того лісу. Ой, об'їхали Крим Рим, розчервонілися, кров пульсірує. Зайшли в якийсь другий ліс, вже на виході тут. Але нічого практично нема. Оце такий улов. Вигулялася сама, погода хороша. Тепер треба вигуляти ще Белочку. І заходять, вона так жалісливо. Бе, бе. Бідолаха, хто тебе ображав тут? <laughs> Але ж скубає, скубає. Скубає корінчики. Белуся.
Вже й до машин ніби привикла, не дуже вже й тікає. Освоїлась одним словом. Амброзію, така смакота ж амброзія, хоч кози її їдять. А так же ж ніхто, ні кури, ніхто не їсть амброзію ніби. Да, Белуся? Пасеться, пасеться біля самої мене. О, вже заговорила, вже вона дивиться. Пасися, пасися. Пасись, Белуся, пасись. Така гарна травичка, чого ж її не пасти? Вітаміни ще ж якісь. Але вже знає, але вже знає. Що? Стоїш? Чекаєш? Ага, я тебе випустила, ти бачиш? Гайда, заходь. Заходь. Ага, ага, а там нема, а там нема. <laughs> Зараз дам, а зараз дам. І туди, і сюди. Ой, як ти шукала, да? Як ти шукала, дай, дай, проси, дай, дай, гляньте на двері, на двері. Але ж уже, але ж уже. І бігом, і бігом. <laughs> Як дитина мала, це точно. Да, Белуся, любиш ти смаколики такі різні. Любиш. Хитруня ти наша така. А, Боже, не спіши. Белуся, ніхто в тебе його не забере. Не було так видно, а зараз, бачите, як гарно видно посередині руденьку полосочку. Ага. Отак, як гарно видно руденьку полосочку по хребті. Вже на вечір всім подаю смаколиків. Кинулись на морковку. Пшенички не буде, зараз ще хризантемів нарву. Ну як вони їх люблять, ці хризантеми. Смаколик ніби для них.
Кролик хомляє. Навіть від моркви відмовилися, коли кинула хризантеми. А? Смакота, мабуть. Беллочці теж несу, щоб не скучала, хоч вона і не голодна, але до ранку ще далеко. Ще буде мати час, коли займатися. Ніби й не голодна, а кукурудзинку ще їсть. Нехай їсть. Що ж, друзі, хоч і грибів не назбирали, але я не засмутилась зовсім. Я не так поїхала за грибами. Просто бути компаньйоном. Подружка хотіла грибів. Ну, вже нема. Коли дощі пізно починаються осінню, тоді гриби пізніше починаються. А тепер дощі зарані почалися осінні, і гриби, можна сказати, минулися вже. Хоч і морозу ще нема. Каже, їдемо назад. Подружка каже, да, Люда, поїхали, хоч не вдало. Я кажу, це чого не вдало? А заряд енергії який отримали? Вона каже, ну да, ну да, ну і все. А це ще що треба? Це саме лучше. Зарядитись енергією і старатись жити далі. Всім, друзі, гарного вечора, спокійної ночі, затишку у ваших сім'ях. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.